Я рада усіх вас вітати, шановні гості, у цей надзвичайний день. День, коли збуваються справжні неймовірні мрії. Коли у сірій буденності на горизонті з'являються червоні вітрила і приходить любов. Сьогодні у цьому романтичному місці ми будемо свідками події, як поєднаються у шлюбі двоє близьких вам людей. Це Едуард та Юліана. Будь ласка, оплески нашим нареченим.
Червоні вітрила – не випадковий символ. Обоє йшли назустріч один одному крізь роки, зустрічаючи на цьому шляху інших людей і питаючи себе, чи ж це моя мрія? Як Гринівська Ассоль, яка берегла в своєму серці образ корабля, яким припливе її щастя, наша наречена чекала, поки її серце скаже: так, це він. І той самий, що й непосидючого Грея, неспокій у душі, водив нашого нареченого по морях, океанах життя, аби нарешті знайти той берег, де живе вона, єдина у всесвіті. І як у кожній гарній казці їм судилося зустрітися та покохати. Шановні молодята, виконуючи високий громадський обов'язок як представник держави, маю запитати вас, чи є ваше бажання стати подружжям абсолютним, вільним, щирим та взаємним? Прошу, Едуарде, ваша відповідь.
Так.
Будь ласка, оплески Едуарду! Я прошу відповісти вас, наречена, чи є ваше бажання створити сім'ю абсолютним, взаємним, щирим та вільним? Юліана, ваша відповідь. Так. Будь ласка, оплески Юліані! Дорогі молодята, сьогодні ви вперше назвете свою кохану людину «мій чоловік та моя дружина». Що ці слова значать для вас самих? Що кожен із вас прагне вкласти у сімейне життя? Прийшов час скласти урочисті весільні обіцянки. Едуарде, Юліано, щойно обмінявшись взаємними обіцянками, ви оголосили про свій твердий намір жити разом в любові, злагоді впродовж багатьох днів, подарованих вам долею. Формулу щастя, шановні гості, не знає ніхто. Але всім відомо, що символом весільного союзу є обручка, як знак довгого і непідвладного ані людям, ані богам кохання. Згадайте лише, скільки чарівних обручок подарували нам казкарі всього світу. І ви знаєте, недаремно. Адже обручка – це символ вірності та чистоти почуттів. Нехай же і ваші обручки, шановні наречені, стануть не лише символами вашого кохання та символами вашого сімейного союзу, але також надійними талісманами, що охоронятимуть вас, вашу сім'ю від негараздів та спокус.
Шановні наречені, щоб скріпити ваш союз перед законом, я попрошу вас розписатися у свідоцтві про шлюб. Едуарде, будь ласка, ви перші. Запрошуйте свою кохану Юліану, будь ласка, ваш підпис. Пані та панове, сьогодні, 2 серпня 2014 року, підтверджується взаємне бажання Лозового Едуарда Володимировича та Салух Юліани Анатоліївни на спільне сімейне життя. Також підтверджується взаємний прояв волі подружжя носити загальне прізвище Лозові. Едуард та Юліана, у відповідності із Сімейним кодексом України перед усіма присутніми вашими гостями я оголошую вас чоловіком та дружиною. Бурхливі овації! Шановні гості, всі ми знаємо, що казки закінчуються весіллям. Головних героїв, відповідно. У житті ж, відповідно, із весілля ця казка лише розпочинається. І те, якою буде ваша казка, шановні наречені Едуард, Юліана, весела чи сумна, цікава чи нудна, страшна або добра, залежить лише і виключно від вас. Пишіть свою історію, створюйте свою казку, творіть її так, щоб її хотілося перечитувати знову та знову, а на вас хотілося рівнятися і завжди з вас хотілося брати приклад. Шановні наречені, ваші рідні, ваші друзі зібралися на березі, аби провести ваш корабель у перше сімейне плавання і побажати вам щасливої дороги.